Друга сьогодні марка, яка нам трапилась, Arapegua. Можливо, ми неправильно вимовляємо. Вибачайте нам, аргентинці і нативні племена. Що цікаво, <clears throat> ця марка з певною казковістю. І навіть е, пакування нам тут показує такі маленькі казкові елементи, як метелики, різні такі мавки начебто, і навіть гномики, хто любить садові гноми. Ось вони. Е, на смак, хоча знов-таки ми п'ємо просрочку, яка, як Себадор сказав, закінчилася буквально коли?
Два дні тому.
Два дні тому. <clears throat> Ну, по суті, це, знаєте, як консерва. Якщо консерва, от закінчується термін придатності. І скільки, виходить, її насправді не можна їсти? Тиждень, два чи місяць. Так само, а з мати ще простіше. Якщо, ну, в принципі, хоча і картонова коробка тут все, картон, картонова, е, картоновий мішечок, і в картон запакована, але, в принципі, збереглась добре. Е, що вона мені нагадує? Як не дивно, вона мені нагадує знов-таки Парагвай. Е, і якщо хто пам'ятає, камбу. Вона мені дуже схожа на камбу. Таким трішки компуестовим настроєм. Хоча тут насправді, наскільки ми зрозуміли, ніяких компуест немає, ніяких додатків інших. Але вона має такий якийсь трішки пряний присмак. І ось ми п'ємо третю, третє доливання, я п'ю. І він виразно відчувається. І, можливо, легка кислинка. Ну і доволі насичений смак. Уже на третьому доливанні ми проливаємо температурою трошки менше сімдесяти градусів, я так підозрюю. <clears throat> І, як не дивно, знов-таки, вона мені нагадує Парагвай, хоча це Аргентина. Помел такий теж доволі середній, але я, звісно, не просіював, але схоже, тут так трошки пилу є, що додає такої округлості і насиченості смаку. І це для нас добре. І навіть через звичайну бомбілью очеретину гарно все тягнеться. Ну, я думаю, що, судячи з настрою, доливання ще три-чотири таких впевнених з нею можна очікувати. При тому, що ми для якості експерименту п'ємо, як бачите, з металевого, з нержавійки Матеро, що полегшує завдання з, зі е, ідентифікацією смаку.
Тож, який ітоговий бал?
Ну, я думаю, що вона сьогодні теж від нас заслуговує навіть не вісімку, а вісім і три, вісім чотири. Можливо, навіть <clears throat> більше, ніж наша попередня Лядіща, тому що, попри е, однакову просроченість, ця, можливо, зберегла трошки більше свою різнобарвність. Хоча наша Лядіща е, теж доволі цікава, <clears throat> але е, вона, мабуть, все-таки прямолінійніша, ніж е, Arapegua. <clears throat> Тому ті, хто хоче трішки м'якіший смак і е, певну різноманітність, і якщо в нього, так як у нас, одночасно опиниться Лядіща і Arapegua, то можливо надати перевагу Arapegua. Але знов-таки е, треба ще її попити гарненько, щоб зрозуміти, наскільки вона протягне, бо Лядіща дуже гарно протягнула. А от Arapegua, от вже п'яте доливання зараз буде. Побачимо, наскільки вона витримає.
Дякую, Дмитре, за цікавий огляд. Сподіваюсь, стане в нагоді нашим підписникам. До зустрічі. Bye.
Адіос!